Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, і слава Господу Богу, що Він милує всіх нас. Перед нашою загальною молитвою одна історія, кілька думок для всіх тих, хто, ну, з певних причин життя втрачає силу. Отак буває, зранку проснувся, ніби ще такий, да, коли фізично працюєш, до обіда ще, а потім кава, а до кінця дня вже дивишся, вже, вже ледь додому їдеш, і вже додому вже нічого не хочеться робити. А коли в духовному що робить, втрачаєш духовну силу. Є люди, яким жити не хочеться, є віруючі люди, які від психолога до психолога живуть, витрачають кошти, гроші, щоб, щоб якось підтримати себе десь цей такий стан в житті. І забувають про те, що всі рецепти для нашого життя є на сторінках Євангелія. Отож, Євангелія від Марка, п'ятий розділ з двадцять п'ятого тексту, слідуюча історія. Євангелія від Марка, п'ятий розділ з двадцять п'ятого тексту. А жінка одна, що дванадцять років хворою на кровотечу була, що чимало натерпілася від багатьох лікарів і витратила, витратила все добро своє, та ніякої помочі з того не мала, а прийшла ще до гіршого. Як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп іззаду і доторкнулась до одежі Його, бо вона говорила про себе: коли хоч доторкнусь до одежі Його, то одужаю. І висохло хвилі тієї джерело кровотечі її, і тілом відчула вона, що видужала від недуги. І в ту мить Ісус відчув у собі, що вийшла з нього сила. І він до народу звернувся і спитав: хто доторкнувся до моєї одежі? Відказали йому його учні: ти бачиш, що тисне на тебе народ, а питаєшся, хто доторкнувся до мене. А він навкруги поглядав, щоб побачити ту, що зробила оце. І жінка злякалась та затрусилася, бо знала, що сталося їй. І вона підійшла і впала ницьма перед ним, і всю правду йому розповіла. А він їй сказав: твоя віра, о дочко, спасла тебе. Іди з миром і здоровою будь від своєї недуги. Ну, ось така цікава подія, яка, ну, на перший погляд, можливо, нічого й особливого, але як воно, да, скільки результату позитивного, гарного і спасенна ще одна людина. Перед цим ось три євангелиста описує і цю історію, і ще от дочка Яїра, пам'ятаєте, воно якось так тотожно. Там дванадцять років дочка вмирає, тут дванадцять років кровотеча, хворіє людина, бідолашна жінка. Ну і Христос ось такі якісь події відображає нам на сторінках Євангелія, щоб ми зробили якісь певні висновки собі для свого повсякденного життя. Жінка, коли ми читаємо, ось не один євангелист не називає її ім'я, і ми не знаємо, хто це така. Але має страшенну проблему, дванадцять років хворіє. Хтось сказав би, терпи вже, така твоя доля, ось мусиш вже якось з цим миритися. Хтось, можливо, навпаки десь сказав, приходь до нас, в наш кабінет. Знаєте, як да, інколи дивишся, медицина, здавалося б, мала б тебе вилікувати, а вона якось часом підліковує тебе, щоб ти якось туди все заносив, заносив. Можливо, тут якось легше страховки в Україні, та за все ж платить треба зараз і так далі. І коли подивитися на її долю, написано «витерпіла від багатьох лікарів». Ну, змучена людина, фізично змучена, знесилена, немає абсолютно вже навіть жодного такого бажання чи промінця, що щось буде добре, чи, чи хоче, хотілося б жити і так далі. Коли подивитися на її такий матеріальний стан, ну витратила, написано, все. Надії немає ніякого. Коли подивитися, ну а що ж тобі стало краще? Навпаки, стало ще гірше. Ну, можливо, не те щось лікували, можливо, на той час не, не було такого, можливо, досвіду в людей, що як саме вилікувати це все. Ну, нічого не допомогло. Більше того, стає ще гірше. І саме цікавий момент написано, як почула про Ісуса Христа. От така приходить кульмінація в житті, коли людина згадує чи чує вперше, так є ж той, який може дати тобі здоров'я, є той, який може дати тобі силу, коли в тебе, здавалося, вже її зовсім немає. І ось вона сама собі подумала, якщо доторкнусь навіть не до нього, до його одежі, то я зцілюся. І так і сталося. Вона долає якусь таку, ну, натовп людей, ззаду підходить, да, ми ж бачимо в історії, хто там через дах до Христа опускає, хто на дерево десь залазить, щоб тільки якось десь якийсь контакт був з самим Ісусом Христом. Ця свою стратегію зробила, і все получилося. Вона доторкнулася до Христа, хвилі тієї висохло джерело кровотечі її, і стала щасливо. Написано, тілом відчула, що вона вже видужала. Ну, я думаю, це дуже притаманно для кожної людини. Якщо на, на щось хворієш, то ми ж тілом і відчуваємо, яка сторона, яка точка десь у нас в організмі болить, свербить, не дає нам спати, не дає нам спокою в житті. І коли воно проходить, ми ж це саме відчуття маємо. Ми відчуваємо, що вже зникло, немає. Ми такі щасливі, ми такі радісні. Інколи забуваємо подякувати тому, хто нас зцілив чи вздоровив і так далі.
Коли подивитися на реакцію Ісуса Христа, то вона здавалася б, ну така цікава реакція. Він в ту саму мить Ісус відчув собі, що з нього вийшла певна сила. Коли Христос був, ми розуміємо, Бог він всесильний, в нього немає ліміту сили, чи... але коли він був ось в тілі, да, він був абсолютно таким самим, як ми. І для того, щоб в той час, щоб хтось отримав від нього силу, він мав свою віддати силу. Тому він відчув ось цей такий дотик, коли з нього якийсь, якийсь етап, якийсь ліміт сили просто перейшов кудись до когось. Він відчув, можливо, якусь певну нестачу цієї сили в собі. Він задає просте питання: хто до мене доторкнувся? Ну, цікаве питання, учні кажуть: Господи, ну подивись справа, зліва по п'ять людей, по десять, хтось зверху там тебе, хтось там Ісусе, Ісусе, да сину, да... Ну всі ж тебе дьоргають, всі ж до тебе хочуть доторкнутися, всі хочуть, можливо, руку потиснути, да, і так далі. Але ось Христос каже, та ні, говорить, я відчув, що з мене пішла сила. Виявляється, що ну, можеш хоч тисячу разів доторкатися, а може нічого й не получитися. Чому? А тому що ця жінка, написано, вона повірила в те, що якщо я до нього доторкнусь, і вона сама собі отак про себе й говорила, так і написано, і три євангелиста подібне описують, якщо доторкнусь до його одежі, я, говорить, зцілюся. І так і сталося. І Христос каже, слухай, учні здивовані, народ тисне, ти питаєш. А Ісус подивився навкруги і каже, шукаю ту, хто це зробила. Для Господа зовсім не байдуже той, хто зцілився. Він хоче тебе вести далі, Він хоче тебе оздоровити, хоче тобі дати цю енергію для життя, щоб ти мав життя, життя з подостатком, щоб йшов славив його, щоб підтримував немічних і так далі. Коли він її знаходить, да, от вона злякалася, не знає, як же ж піде, прийшла, все в страсі розказала і так далі. Христос каже, слухай, твоя віра тебе спасла. Кілька ідей, кілька нагадувань для всіх нас, як нам отримати можна силу від Бога, коли нам її не достачає. І перше те, що треба вірити в це. Якщо ти не віриш в Ісуса Христа, в Його силу, та можеш хоч десятками років ходити в Євангельську церкву, можеш приймати участь в служінні, можеш доторкатися до будь-чого святого, до Христа, до, до служінь, до всього. Да нічого не вийде, бо ти не віриш. І це сама більша трагедія, коли людина не вірить. Бо Христос каже так через апостолів, без віри догодити Богові неможливо. Якщо ти віриш в це, ти можеш доторкнутися і все можливо для того, хто вірить. Тому що доторкалося сотні людей на той час до Ісуса Христа і безрезультатно. Віра – це першочергове для того, щоб отримати Божу силу, для того, щоб отримати цей доступ до Божої сили, щоб, яка вилилася через силу Духа Святого в твоє життя.
Друге те, що ми читаємо, пророк Ісая сорок тридцять один каже так: а ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять. Крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Дуже часто нам здається, що вже немає сили, вже не можу, ой, вже не поїду, вже не піду, нехай хтось і так далі. Тому що ти відчуваєш якусь таку, ну, ну, таку вже, да, ослаблення таке йде, що ти вже все. А коли ось читаємо пророка, слухай, каже, так надійся на Бога. Надія – це те, що теж є ключовим для того, щоб відновити свою силу. Коли знесилений повністю, піднімай надію до Бога, і він каже так, сила ж відновиться в той самий момент, коли ти будеш надіятися на Бога. Коли ти будеш, ось немов той орел, да, летить і летить йому простори, да, там десь в цьому. Коли будеш ходити, не помучиться, будеш бігати, не потомишся. Що це робить? А це робить щось таке невидиме в твоєму житті. Якась сила, надія, да, яка раз приходить і так далі. Перед цим Ісая сорок двадцять дев'ять пророк каже, Він, Христос, Бог, змученому даєш силу, а безсилому Він дає міць. Третє те, що дуже важливо зрозуміти для всіх нас, віруючих людей, коли ми читаємо до Неємії вісім десять, він там так каже, друга половинка вірша, каже, і не сумуйте, бо радість у Господі – це ваша сила. Так історично склалося, що чомусь, ну, ми не хочемо радіти в Бозі, да, отак, ну, щоб весь світ бачив, що ми, віруючі люди, радіємо в Бозі, радіємо в спасінні. І Христос каже, слухайте, у вас є такі, ну, такі якісь мізерні радості, от демони вам поклоняють, покоряються, ще щось. Да. Слухайте, каже, радійте в тому, що ваші імена записані в книзі життя. А ми якось так живемо, як ніби там, яке там вічне життя і так далі. Якось двоє людей крепко хотіли побачити, що відбувається, як літургія проходить віруючих людей. І вони двоє вже підійшли до церкви і кажуть, ну давай заглянемо в вікно. Там служба йшла наша, вікна високі, один одного підсадили. Той каже, ну що ти там бачиш? Ну, каже, бачу люди, щось, каже, щось роблять. Говорить, то загальний спів, бо вони не розуміли, де щось люди співають. Каже, ну не знаю, що вони там роблять, каже, але те, що вони роблять, на лицях видно, що воно їм не подобається. Хтось їх заставляє це робити. Чи... І ми часом такі буваємо. Да? Люди зі сторони можуть глянути навіть на наше служіння, все. А радості немає чому. А ми не хочемо, вміємо, можемо, но не хочемо радіти і так далі в Ісусі Христі. Коли б сьогодні провести таке опитування в церкві, хто самий радісніший? Ну, я думаю, що, не знаю, да, хто саме більш запалює радісний дух в церкві і так далі, можна було б там, але це ж на якому місці я був би? От подумайте про себе, чи радію я в Бозі? А це ж так взаємопов'язано, тому що Неємія каже, слухай, там Єздра читає, Радість в Господі – це ж ваша сила. Чому ми такі безсилі, чому ми такі немічні? Так почніть радіти в Бозі. Що б там не було на будь-якому місці, треба завжди радіти в Бозі. Не дивлячись, які обставини, все. Ну, звичайно, ми ж не говоримо про якесь хі-хі-ха-ха, там якісь там ще. Та щаслива радість на обличчі, в серці і так далі. Що б не сталося, а ти кажеш, слухай, моє ж ім'я записано в книзі вічного життя. І коли ти сам себе налаштовуєш на такі акорди, да, ось апостоли ж пишуть і до Солунян, і в іншому місці з різних обставин, там десь в тюрмі, там десь переслідуваний, там побиваємі були, там ще щось. А вони пишуть, кажуть, люди, завжди радійте, не в неділю, завжди радійте, тому що це сила ваша. Ваша сила в Бозі – це радість в Бозі, ось дуже все просто. Коли ми читаємо притчі сімнадцять двадцять два, то серце радісне, написано, добре лікує, а пригноблений дух сушить кості. Коли людина не хоче радіти, я повторюю, не хоче, бо може, вміє, все, ну не хоче, отак і краще якось тако, пробачте, бути пригніченим, це все. В неї дуже багато хвороб в житті. От подивіться, людина, в мене там на смісі є Олег такий, він завжди радіє. В нього стільки проблем в сім'ї там було, і, і з жінкою, і з дітьми, і з батьками, і з тесть. Ну, що тільки не переживали, і житлові не було місць. Він завжди радіє. Я дивлюся, ми скільки, майже двадцять років раз, ні разу не хворів. Ну, як так виходить? Я то грип, то не грип, то ковід, то ще щось. А той ходить, сміється і все, і йому. А це такий дух, да, він заряджає тебе, ти хочеш і так далі. Ми чомусь так історично складно, можливо, якесь таке життя історичне було, да, переслідували нас багато, багато хто сидів за віру в Бога, ще щось, але ж воно ж не відміняється. І коли апостоли з різних таких ситуацій пишуть на завжди радіть, ну то як ми можемо не радіти в таких приємних, вже комфортних ситуаціях? Якось <clears throat> мене там запросили біля Рівного в Дубно на хрещення. Молода дівчина, шістнадцять чи сімнадцять років, приймала хрещення. І кажуть, ну приїдь. Я приїхав, підтримав, вони з нами, там були волонтери наші з місії Агапи. В неї пів родини віруючі, пів невіруючі. Ну, вже вони запросили, давай тут в селі там діда накрили стіл, запросили гостей. Друзі, прийшли сестри з церкви, ну і вже вітають її. І я сидів, я не знав, де діться. Вітають наші сестри і вітають. Ой, доню, держись, ой, диявол тебе так буде зараз терзати. Ой, дитина, друга сестра, слухай, ти така, доню, гарна, ти ж зараз стільки спокус буде. Ті хлопці, ой, боженько, будемо за тебе молитися, ти ж так. І кожен, ой, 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 ой. Я сижу, дивлюсь на ту дитину, та дитина думає, може не в той поїзд сіла, може вже втікати з цього поїзду. Так все трагічно, той диявол тебе ж зараз буде і все інше.
Вже до мене черга дійшла, кажу, що ви робите? Да покажіть цій дитині радість життя в Ісусі Христі. Скажіть, донь, да ти таку правильну дорогу вибрала. Та тебе ж таке гарне життя буде з Христом. Через віру Христос замешкує в твоєму серці. Твоє ім'я вже записано там. Ми ж всі йдемо туди, де немає сліз, горя, де немає ночі, немає диявола, смерті. Христос – сонце правди. Де стільки є позитивних речей, на які треба в першу чергу звернути увагу, особливо тих, хто стартує з нами, да, в цьому християнському житті, щоб їм хотілося рухатись, хотілося радіти в Христі, щоб ця сила була. І про диявола, якщо говорить, то ж Христос каже, слухай, тверда віра, противостанеш. Де той диявол? Нема, втікає геть, геть. А хто хоче з тим дияволом, то він до нього жить, бо ти ж сам хочеш. Якщо ти не хочеш, він до тебе як? То ж ти віриш в Бога. Ти ж закорінений до, до, до самого того камня, де Христос, да, нічого тобі не буде. Ну, налякають ту дитину, налякають, ой, той стільки спокус. Ну, кажуть, ну, будемо за тебе молитися, а дитина стоїть, дивиться, а що я вже зробила, що за мене зразу будуть молитися і все інше. Да. Не хочемо радіти. А якби ми просто раділи, наскільки б менше було б хвороб, наскільки менше було б депресії і так далі. Тому що Неємія каже, слухайте, не сумуйте, радість в Господі – це ваша сила, тому дуже важливо на це звернути увагу і практикувати в своєму житті. Тому що апостол Іван в першому листі пише, каже, юнаки, міцні ви, Слово Боже вас пробуває, лукавого ви перемогли. Далі він пише, той, хто в тобі, він сильніший за того, хто в світі. Іван, Євангелист Іван пише, будьте відважні, говорить, я світ переміг, нічого тут складного і страшного немає і так далі. Як же практично можна доторкнутися до сили Божої сьогодні? Останнє Євангеліє, ми читаємо, це четверте післання до римлян, перший розділ, шістнадцятий текст, написано так, Павло пише. «Бо я не соромлюсь Євангелію, бо ж вона сила Божа». Якщо ти зранку встав і не зазирнув до сили Божої, який твій день буде? Хтось каже, ну я ввечері почитаю. Нащо тобі ввечері, чи для чого тобі сила Божа на ніч, як ти спать лягаєш? Там вже якось той сон розбереться без тебе. Да встав зранку, зазирни до Євангелія, доторкнись, прямо лінійно, доторкнись до сили Божої. І вона ж, ну, написано, як сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Хочеш бути спасеним, доторкнись до Євангелія. Хочеш, щоб хтось спасся, прийди з Євангелія, каже, торкайся. Каже, не буду. Торкайся і все, я хочу, щоб ти був спасений. Тому хай Бог благословить нас цьому, щоб ми не забували ці прості речі, прості риси християнина, да, вірити, надіятись, радіти, читати Євангелію. Павло до Ефесян пише, каже, слухайте, я ж до Бога стаю на коліна за вас всіх, каже, і молюсь, каже, і прошу, не занепадайте духом, радійте в Бозі, щоб ви з усіма святими, говорить, зрозуміли, що то є ширина, висота, довгота любові Божої, щоб ви, каже, в цьому закорінені були і перебували в цьому. Бо ж наша сила – це тільки радість в Бозі, це надія на Бога. Ті, хто надіється Силу відновлюють кожен ранок. Ті, хто доторкаються до Євангелія, да це ж сила Божа, вони спасаються, тому хай Бог благословить нас всіх в цьому. Хто плаче, хто страждає, життя своє кляне, шукає мир спасіння, Христос каже, до мене хай прийде. Я плачучих потішу, болячих я зцілю, утративших надію, я, каже, вірити навчу. Тому хай Бог нас благословить. І на кінець залишаю слова царя Давида, який пройшов все, і сльози, і горе, і падіння, і взлети. Але в кінці кінців він каже так: Господь то моя сила. Амінь. Помолимось.